У хаті завтра не було читаного і співаного. На цей танець бажано запросити своїх. Мужчини, візьміть своїх на танець, і рано буде розсол в хаті, дивайтіс, пістинська, борщ горячий. Ну, бо рано, рано, що, що, от що найперше прийде в село? Знаєте? Молодець, але не брехня, в селі то се зве пльотки. Найперше прийдуть пльотки, а відтак будун. Та? Доби той будун м'яко пройшов, а хто ще не має своїх, знайомтеся, люди добрі, танцюйте. У нас в селі кажуть підляк. Ой, у полі, чистім полі сильний вітер, поламав він ніжні трави, білі квіти. Ой, чому це, ой, чому це все так сталося, що моє кохання з милим обірвалось? Ану, мужчини, поможіть. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламай чистім полі білі квіти. Рознеси моє страждання, поверни мені кохання. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламай чисті полі білі квіти. Рознеси моє страждання, поверни мені кохання. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер. Над гаями ясен місяць похилився, а у полі ой дві стежини розійшлися, а твоя стежина круто повернула, а твоя у чистих травах потонула. Най співає все весілля. Ну! Сильний вітер, ще сильний вітер, не ламай чистім полі білі квіти. Рознеси моє страждання, поверни мені кохання. Сильний Віктор, сильний вітер, сильний вітер. О! Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, наламай у чистім полі білі квіти. Рознеси моє страждання, поверни мені кохання. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер. Сусідський легіню, сусідський легіню, чом ти не йдеш до нас? Сусідський легіню, сусідський легіню, чом ти не йдеш до нас? До тебе ходити, треба тя любити. Я хлопець молодий, я хлопець молодий, буду ся ганьбити. Ліво, ліво, ліво! Я хлопець молодий, я хлопець молодий, буду ся ганьбити. Йоу! По брату, по брату, спалили німці хату. Як я до тебе йшов, перелаз не знайшов. І нічка темна була, нічка темна була, перелаз не знайшов. Ще! Нічка темна була, нічка темна була, перелаз не знайшов. Як я до тебе йшов, на пожартування. Що весмела знала, що весмела знала, що то є кохання. Що весмела знала, що весмела знала, що то є кохання. А тепер зробіть тако. Рух на Gangnam Style. Ні, ні, пішов хуй. Моя хата крайня, соломою вкрита. Ходять до м'я хлопці, ходять до м'я хлопці, бо я дівка файна. Засісай! Ходять до м'я хлопці, ходять до м'я хлопці, бо я дівка файна. Файна сия, файна, я ся не малюю. Я на своє личко, я на своє личко, фарби не купую. Я на своє личко, я на своє личко, фарби не купую. А ну в лівий бік, а ну в лівий, в лівий, в лівий. В лівий, кажу.
Ніжно! Що ще ви танцювали? А дивіться, а ну дивіться, для... перевіряємо, на весіллю більше дівчат чи хлопців? А ну хлопці обзиваються, більше вас на весіллю? Мужчини! А є курча. А ну, дівчата, не, не, не завдайте мені встиду. Дівчат більше на весіллю? Я їх не намовляв. Я їх не намовляв. Москаль каже на свою другу половинку «маленькая». Як би мав казати гуцул на це чудо? Я? Тихо, тихо, було. Було, було. Молодець. В Ютубі сидиш чи знав? А? Дівчата. А ні, то що дівчата і так знають. Мацьонька вас має кликати, коханечко моє, мацьонька. А ви, мужчини, у кого, у кого в телефоні пише кохана, то плагіат наглий кохана у кожного. Ні, у те як, кохана пише. Свє... Мацьонька вже пише, а, бігом перейменував. Танцюють! А, беріть ружі свої, беріть квітки, передавайте одні другим, знову я так люблю, як ви се цілюєте. Але всіх перецілювати маєте. Пам-пам, тири-па-па-па-дам, пам-пара-па, тін-тан, тара-па-па-пара-па-па. Робіть тако. Раз, два, три. Пам-пам, пара-па-па-пам, пам, пара-па-па-пам, пам, пара-па-пам, пам, пара-та-та-та, пам, пара-та-та-та, пара-пам, пара-па-па-пара-па-пам, пара-пам. Я у Карпати ненька поїду, і там знайду у горах трембіту, де ж ти, мацьонька, тебе виглядаю, до твого серця я стежку шукаю. Іде дівчина і світить очима, солодка дівка, як паперівка, прийде до мене, обійме легонько, файна донька, то моя мацьонька. Ти, ти, тільки ти, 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 тільки ти, малинка, солодонька. Ти, ти, тільки ти, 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 тільки ти, мала моя мацьонька. Ти, ти, тільки ти, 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 тільки ти, як пиво солодонька. Ти, ти, тільки ти, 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 тільки ти, мала моя мацьонька. Дивлюсь на тебе, та й капає слинка. Я знаю, будеш моя половинка. І я ти куплю машину мацьоньку, ти подаруєш ми сина і доньку. Любов мацьонька і щастя мацьоньке, та й будем жити отак полегоньке, бо ми ся любим, та й більше не треба. В Карпати їду, я їду по тебе. Ти, ти, тільки ти, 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 тільки ти, малинка.
Солодонька, ще ти, ти, тільки ти, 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 тільки ти, мала моя мацьонька. Ще ти, ти, тільки ти, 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 тільки ти, як пиво солодонька. Ти, ти, тільки ти, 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 тільки ти, мала моя мацьонька. Моя мацьонька, моя мацьонька, моя мацьонька. І ти, ти, тільки ти, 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 тільки ти, маленька, солодонька, самі ти, ти. Казав, казав один ідіот, я вас не чую. А я такий не чую. Ще раз, ну! Ти, ти, тільки ти, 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 тільки ти, маленька, солодонька. Тепер ви самі. Ти, ти, тільки ти. Слухай, може з бубніма піде, з бубніма піде. Готові під бубні? Ще! Ти, ти, тільки ти, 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 тільки ти, маленька, солодонька. Ти, ти, тільки ти, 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 тільки ти, мала моя мацьонька. Ще! Ти, ти, тільки ти, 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 тільки ти, як пиво, солодонька. Ти, ти, тільки ти, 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 тільки ти, мала моя мацьонька. Пам-пам, ну. Давайте робимо тако. Гуцульський ровер. Не ленд-ровер, гуцульський, беремо два педалі. І так легко до берега крутим, але легко, бо пісні довго і би не змучити. Беріть, беріть педала в руки, два педала ровер має. Пробуй. Хто не крутить, тут нагла тітушка сепаратист. Крутіть ровер гуцульський, кажу. Поволіше, то не моторна лодка. Легко, до берега. А, ви моцні? Поїхали. Uno, due, tres, quattro, як, ша. Ровер, ровер. Легко. Вам ще завтра буду розбирати треба. Легко. Легко. Твоя любов така солодка і гірка. Ти кинула мене такого чувака. В контакті цілий день сиджу, читаю твої смс. Хотів сказати, що люблю, забрав тебе нічний експрес. А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду. Знайду собі подругу, другу, другу, прощай, любов, забудь мій телефон. А я тебе забуду, буду, буду, і Плакати не буду, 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 знайду собі подругу, другу, другу, прощай, любов, забудь мій телефон. Крутила ти, а я тобі там довіряв. Хотіла ти, і квіти я на клумбах крав. І нову робили ми, а стіна другий пробачав. І де тепер тоті цяцьки, що я тобі подарував? А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, бо й не буду. Знайду собі подругу, другу, другу, прощай, любов, забудь мій телефон. А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду. Знайду собі подругу, другу, другу, прощай, любов, забудь мій телефон. Хто ровер не крутить, весілля піде без пляцків. Ровер, ровер, пробуй, мала. Ми вас ледве знайшли. Ми не Янукович, нас шукати не треба, люди добрі. Дабі, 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 Гуцул хуліган. Ми ще нікому за гроші не відмовили. Вам всі далі? Танцюємо? Але дивіться, я вже прихрип. Майте, майте чести. Давайте так, аби співало все весілля. Ми з тобою знайомі? А? Є такий, що Ляшко, знаєш, щось, щось крикне і ховається в тому. А? Ні? Люди добрі, бамсі далі, але так по чесняку. Аби ви співали і все весілля, але я лиш, я лиш як диригент у церкві буду допомагати. Що таке, щоб ви всі знали? Що? Я смереку? Знаєте смереку? А ну, три-чотири смерека. Ні-ні-ні. Чурки і ті знають приспів. Перший куплет. Я поняв, тяжковато. Для того нині мене запросили на це весілля. Ці руки ще нині нічого не вкрали. Я буду руками на мигах показувати слова. Я буду той степлер. Ні, я суфльор. Я буду суфльор показувати руками, а ви відповідно далі вже догадуватися. Давай, наприклад, що на краю села. Все понятно, ні, я показую, ви співаєте. Приспів співають всі, хто ще ходить співати. А дівчата зробіть мені так. Ага, ага, ага. Танцюють. А, дівчинка. Танцюють всі, зробіть. Єй! Три, чотири, єй! Ха, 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 і чотири, най, най, най. Поможете співати? Не підведеш? Поможете, люди, співати? Поможете? Так аби сі Путін всрав, як ми будемо співати голосно. Шей, шей! Шоу, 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 да-да-да-да-да-да.
Готові? Дивіться на мої руки. Ви і так пам'ятаєте, але дивіться на руки. Готові? Два, три, чотири. На краю села. Є, молодці. І заглядати. Окей. А в тій хатині. Правильно, що там? А до неї. Тепер пробуйте з нами. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко. А тепер самі самі. А то сі, то сі нема? Ще, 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 ще. Чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко. Другий, другий куплет. Вже весна Карпати і журавлі, а весну кохана мила, ми з тобою правильно зустріли, співайте з нами. Розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко. Самі, самі! Шамана, розкажи мені, смереко. Молодці, чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко. Зараз в селі селі вам буду бажати миру, любові, достатку, діточок. А ви нам зробите гірко, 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 гірко. Вийде мило до озерця, добре, і бачить. А я мушу або й не мушу, ти запала мені. Конечно, схолодно. Ви знали? О, о, ой, смереко, розкажи мені, смереко, ой, смереко. Ще раз. Ми ще не скінчили, запхайте назад. Смереко. Не можеш? Чом ти так ростеш? Але ви не співаєте? Чарівна моя смереко. Каже чоловік, каже чоловік, що це. Та я вижу, що ви вмієте, що ви не співаєте? Він каже, що ми всі перед ним проштрафили. Все, будьте здорові. Ще ні? Дивіться, я, якби, якби, якби так був настрій, на три хвилини лишіть свої босоніжки, дівчата, тут во, на пляцу, босі три хвилини потанцюєте, ми співаємо дві штрафні. Дівчата, я кажу, дівчата.
О, курч. Є! Ми для вас поспіваємо, а ви нам поможіть. Но! Носа, носа, ти танцювала боса, ще! Ай, сі вчепила, ай, стоп! Хто співав по-іспанськи чіпего? Хто тут знає по-іспанськи, що таке чіпего? Має співати так по-нашому. Хто, хлопи, хлопи знають, що таке сівчепила, знають? Ай, сівчепила співаємо. Ще раз. Носа, носа, ти танцювала боса, на. Ай, сівчепила, ай, ай, сівчепила, боса, боса тут, а під ногами роса. Ай, хто як не газдині має показати приклад, розумієте? Хто не танцює? Носа, носа, ти танцювала боса, ай, сівчепила, ай, ай, сівчепила, боса, боса, а під ногами роса, ай, сівчепила, ай, ай, сівчепила, носа, носа, ти танцювала боса, ай, сівчепила, ай, ай, сівчепила, боса, боса, а під ногами роса, ай, сівчепила, ай, ай, сівчепила. Ти любиш мила танцювати, чи сонечко, чи сніг. Маєш дурну натуру, кохана, до танцю кличеш всіх, поможи їй, но! Носа, ще, носа, ти танцювала боса, ай, сівчепила, ай, ай, сівчепила, боса, боса, а під ногами роса, ай, сівчепила, ай, ай, сівчепила, носа, носа, ти танцювала боса, ай, сівчепила, ай, ай, сівчепила, боса, ай, боса, а під ногами роса, ай, сівчепила, ай, ай, сівчепила. А ви забули ровер, ви забули гуцульський ровер. Легко, легко. Ми не вкрадемо. Ми вже два роки не крадемо. Не бійтеся. А ми поїдемо на море, а ночі в гори не підемо. Що там є? І там будемо танцювати файно, поки з розуму не зійдемо. Тепер з нами. Носа, носа, ти танцювала боса, ай, ти вчепила, ай, ай, ти вчепила, боса, боса, а Під ногами роса, ай, вчепила, ай, ай, вчепила, носа, носа, ти танцювала боса, ай, вчепила, ай, ай, вчепила, боса, боса, а під ногами роса, ай, вчепила, ай, ай. Знаєте, що так файно? Мені, мені так здається, файно пішло. Правда? Добре пішло? Добре пішло, знаєте чого? А ну скажіть, багато є міщуків тут? Міщуків, так, з міста. Тихо. А решта все звідки, люди, а ну скажіть. Звідки? Ні-ні. Звідти, відки й ми? Ми всі з села. Всі четверо, ми з села. Бо всі зато вміємо бавити. Ви теж, правда? Якби так десь хтось поїхав в світи, пам'ятайте. Пам'ятайте, що ліпшого місця, як наше село, нема. Будьте здорові, ми їдемо в хаті, лише... Прошу. Правда? Ні, а я маю на увазі, кожен любить своє село найліпше, правда? Як берете мене сюди, дасте десять сотих, я йду жити в Соколівку. Є? Нема голови сільської ради на селі? Моє маленьке, Гошів. Та, там боженька є. Танцюйте, люди добрі, ми їдемо в хаті. Будьте здорові! Все, молодим гірко, вам многих літ, будьте здорові! Миру, урожаїв, здорових дітей! Щось бракує. Дай людям цимбали, цимбали дай. Є! Ще, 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 ще! Я жию в селі там, де пахне гноївка, мені туйка добре, тут моя криївка, тут мої колеги, родина, робота, велике село, маленька Європа, хотіли у мене земельку забрати, а де ж тоді буду косити, орати? І я їм сказав, що не можу забирати, бо я можу кралі у плечі запхати, бо я хлоп із села, лай-ла-ла-ла, нащо мені та політика, лай-ла-ла-ла-ла, бо, бо, бо я хлоп із села, лай-ла-ла-ла, і я не люблю бла-бла-бла, лай-ла-ла-ла-ла, лай-лай, it's my life, ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай, it's my life, ла-ла-ла-ла-ла. Ручка, ручка, тай-най-най-най. Що там? Ручка. Маю я кози, овечки, барани, і маю коня, йо, життя непогане, Тримаємо кури, тримаємо індики і маєм комп'ютер, ну, бо ми не дикі. Я рано встаю і пізно лягаю, на пенсію вашу давно не чекаю. Великдень, Різдво, коляда, писаночки, хрестини запусти, весілє співаночки, бо я хлоп із села, лай-ла-ла-ла. Наша мені та політика, лай-ла-ла-ла-ла. Бо-бо-бо-бо я хлоп із села, it's my. Будьте здорові, люди. Дякую, що так всі файно бавили. Па-па. Ми на хрестини приїдемо. Добре? Хочете ще раз гей? Хочете? За весілля, за молодят, би їм всі весілля зійшло. То нині таке діло. Будьмо! Будьмо! Ей, будьмо, будьмо, будьмо!